Миротворець чи окупант?
Вони мають бути нашим штатом. Це те, що я сказав Трюдо, коли він до мене приїжджав.
Захисник прав усіх американців чи расист, який хоче відгородитися стіною від сусідів і поділити світ на чіткі зони впливу між найбільшими країнами.
Я буду битися за вас, за ваші сім'ї і за ваше майбутнє. Кожен день я буду битися за вас до останнього подиху.
Врешті-решт, друг Росії чи України, уже в понеділок Дональд Трамп стане повноправним господарем Білого дому. Чи справді він зможе закінчити російсько-українську війну? На які поступки задля цього доведеться піти Україні і чого загалом очікувати від сорок сьомого президента США, розбиралась Р Б К Україна. Дональд Трамп, хоч і уже вдруге буде президентом, але й досі залишається справжньою загадкою для всього світу. Розібратись, де він жартує, а де говорить серйозно, що з його слів правда, а що передвиборча маячня, практично неможливо. В Україні Трамп теж має дещо двозначну репутацію, адже українці так і не зрозуміли, як він ставиться до Росії в цілому і, зокрема, до Путіна. З одного боку, він обіцяє закінчити російсько-українську війну за добу, а з іншої каже, що чудово розуміє почуття Путіна, бо начебто йому обіцяли, що Україна ніколи не буде в НАТО. Також Трамп заявив, що він планує зустрітися з Путіним дуже швидко після інавгурації. І додав, що є лише одна стратегія закінчення російсько-української війни і що вона залежить від Путіна.
Позиція, що все вирішує Путін, вона є е, від самого початку програшною. І тому я думаю, що нам треба пояснити Трампу і його оточенню, що е, такою лінією він зажене себе в глухий кут. Його е, плани зробити Америку великою можливі лише в тому випадку, якщо маленькою знову стане Росія. Тут, знаєте, як е, дві ці е, судини, які сполучаються. Або Америка велика і Росія маленька, або навпаки, або Росія велика, а Америка маленька. Посередині не вийде.
Однак експерти кажуть, навряд чи Трамп дозволить говорити Путіну з позиції сили. В останні дні свого президентського строку Байден ввів проти нафтової галузі Р Ф санкції, найболючіші з початку повномасштабного вторгнення.
І, безумовно, це інструмент впливу, тому що він дозволяє для тих же Сполучених Штатів вирішити декілька паралельних завдань, не тільки обмежити доходність Росії безпосередньо для фінансування війни, ну це для нас з вами важливо, але ще це перебудова нафтового глобального ринку.
Це прибирання з країни, яка мала певні впливи на ОПЕК, м'яко кажучи, політичні впливи на ОПЕК і на низку країн Близького Сходу. І це дуже вигідно Сполученим Штатам. Це переформатування, скажімо так, ціни на нафту як таку, це переформатування ціни на доб-, на видобуток нафти як таку. І це, скажімо так, зовсім інша реакція вже і зовсім інший інструмент впливу на так званий тіньовий нафтовий флот. Ви абсолютно праві, він суттєво завдавав шкоди. Тут же я про бізнес говорю, не про Україну, не про те, що вони отримують доходи і фінансують війну, а саме на бізнес як такий нафтовий, тобто на всю галузь.
Якщо ціни на глобальних ринках нафти будуть знижуватись, ну це зменшить можливість для Путіна продовжувати війну. Тому що саме нафтодолари є головним джерелом фінансування війни проти України. Так що в цьому сенсі, якщо Трамп продовжить цю політику трохи в іншому вимірі, якщо він не скасує, от зараз іде дискусія, чи скасує він ці санкції, які зараз нинішня адміністрація ввела, чи ні, тоді, в принципі, да, це посилить, безумовно, тиск на Росію.
Однак на поступки доведеться йти і Україні. І про це прямо говорять майбутні члени адміністрації Трампа. Під час слухань у Сенаті щодо затвердження кандидатів на посади в адміністрації нового президента, майбутній держсекретар США Марко Рубіо заявив, що повернути кордони навіть двадцять третього лютого двадцять другого року нереально. А на зауваження із залу, що розпад України – це трагедія для демократії всього світу, Рубіо відповів, що головне завдання Трампа – аби смерті припинилися.
Ми побачимо е, реальну політику адміністрації президента Трампа тільки після того, як відбудеться інавгурація, і будемо судити по діях, не стільки по заявах, скільки по конкретних діях президента Трампа і в тому числі його нового державного секретаря Марко Рубіо. І, до речі, я вважаю, що той факт, що в якості держсекретаря президент Трамп обрав Марка Рубіо, це в цілому позитивний сигнал для України, тому що, ну, принаймні раніше Марко Рубіо завжди висловлювався дуже ем, послідовно на підтримку України.
Зважаючи на останні окупаційні заяви Трампа щодо Канади, Гренландії і Панамського каналу, найгірший варіант, який розглядають експерти, якщо Трамп запропонує розділити світ на чіткі зони впливу, як було після Другої світової. І тоді Україна опиняється в сфері інтересів Росії, а натомість Гренландія, наприклад, переходить до США.
Ну, ця ідея, вона буде дуже близькою Путіну. Власне, він про це марить весь час, як став на чолі цієї недоімперії, щоб цю імперію відновити і піти навіть далі. Саме тому він висуває претензії, щоб НАТО відкотилося до дев'яносто сьомого року в своїх, так би мовити, формальних кордонах.
І це очевидно. Чи піде на це Трамп? Думаю, що хотів би, але не зможе. Ну, тому що, як би там не було, але, ну, знаєте, Трамп в Америці – це не Путін в Росії. Тобто, якщо Путін в Росії – це цар з необмеженими повноваженнями, що хочу, то і ворочу, то в Америці будь-який президент – це все одно е, просто чиновник найвищого рівня, але який має і повинен діяти виключно в межах закону, закону і Конституції.
З іншого боку, і Трамп, і члени його команди потроху починають розуміти, що закінчити війну помахом чарівної палички не вдасться. І якщо раніше Трамп розповідав, що закінчить її за двадцять чотири години, то тепер члени його майбутньої адміністрації кажуть, що для початку треба стабілізувати лінію фронту, а тільки напрацювання моделі закінчення війни затягнеться мінімум на сто днів. Та й сама зустріч із Путіним не обов'язково буде результативною.
Президент Байден колись зустрічався з кремлівським диктатором, і ця зустріч відбулася, власне, напередодні повномасштабного вторгнення Росії проти на територію України. І ця зустріч між Байденом і Путіним, вона не мала жодних позитивних результатів. Тобто вона не змінила позицію Путіна. Тому мені здається, що ну, треба з особливою обережністю адміністрації Трампа ставитися до цього.
Тож і не дивно, що Україна далеко не перша у списку пріоритетів Трампа. І нині він куди частіше говорить про Канаду, як ще один штат, чи купівлю Гренландії, ніж про російсько-українську війну. І, звичайно ж, Китай, майбутній міністр оборони США Піт Хегсет, виступаючи перед Сенатом, жодного разу не згадав про Україну, зосередившись натомість виключно на Китаї.
Зараз головною проблемою для Сполучених Штатів є Китай, оскільки Китай намагається насамперед стати регіональним лідером, стати гегемоном в рамках свого регіону, а потім всі розуміють те, що він кине виклик Сполученим Штатам як лідеру вільного світу. Тобто це основна проблема, і нам на це треба також звертати увагу. Треба розуміти, що американці зараз будуть дивитися і вже давно див-, дивляться на світ через призму е, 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 цього протистояння між Сполученим, Сполученими Штатами і Китаєм.
І українська політична верхівка має донести до Трампа, що перемогти Китай, не перемігши Росію, неможливо.
То йому треба довести Росію до стану, коли вона буде ніякою ні у військовому, ні в економічному стані. І тоді головний конкурент, яким його бачить Трамп, Китай, не зможе протистояти США, як він протистоїть США, коли Росія все ж таки залишається фактором міжнародного життя. Тобто треба йти до зменшення впливу свого головного конкурента Китаю через фактичне ну, зменшення, а краще сказати, знівелювання ролі Росії в сучасному світі.
Ким же стане Трамп – миротворцем чи окупантом, ми побачимо уже зовсім скоро. Щоб не пропустити це, не забувайте підписуватись на Р Б К-Україна, а також залишати лайки і коментарі.